Експертизу чого, якщо вже нема цього об'єкту? Верховний суд і тут нам підстелив соломку і сказав, що в цьому випадку визначенню підлягає ринкова вартість подібного за своїми якостями, технічними характеристиками майна на час розгляду справи. Тобто нічого страшного, навіть якщо клієнт каже, все пропало, ні, є можливості і виходи з цієї ситуації, можете радувати вашого клієнта. Так, бачу питання, Олено, забираю його, дякую вам. Колеги, не стидаємось, пишемо ваші запитання. Так, е- далі. Ось цю постанову, е- колеги, я буду дуже повільно доносити до ваших вух і попрошу вашої уваги, тому що вона дуже-дуже важлива. Ви пам'ятаєте, є норми, де говориться про внесення на депозитний рахунок, якщо сторона не хоче там і так далі. Так от, трошки судова практика пішла іншим шляхом, і Верховний суд роз'яснив, коли цього можна не робити. Верховний суд вислов... на прикладі поділу автомобіля, який є спільною сумісною власністю подружжя. Тобто вимоги про визнання за відповідачем права власності на автомобілі стягнені на користь позивачки відповідної грошової компенсації. Тобто вона сказала, мені автомобіль не треба, іншими словами, дайте мені гроші, бо я не вмію водити, мені це не потрібно. Хай він забирає мені кошти. Треба розглядати як вимогу, Верховний суд сказав, щодо поділу цієї неподільної речі шляхом виділення її у власність відповідача. Да? Забирай, це твоє, та стягнення з нього компенсації замість частки позивачки у праві спільної власності. Тобто Верховний суд констатував, що внаслідок виділення у власність і такого стягнення право спільної сумісної власності припиняється. І в цьому Велика Палата, вона сказала, що не треба в даній категорії спорів виділяти ідеальні частки співвласників, бо це неподільні речі. І е, треба застосовувати той спосіб захисту, який є реальним. У зв'язку з цим Верховний суд зазначив, що залишення відповідного майна у спільній частковій власності, як у тому разі, коли відповідач попередньо не вніс на депозитний рахунок суду кошти за частку позивача у праві спільної власності на неподільну річ, тобто останню не можна поділити в натурі відповідно до часток. Також Верховний суд, Велика Палата, вона відступила від сформульованого раніше висновку про те, що для вирішення питання про застосування цієї частини другої статті триста шістдесят четвертої Цивільного кодексу юридичне значення має те, чи сплачує співвласник відповідач, який володіє та користується спільним майном, цю матеріальну компенсацію позивачеві за таке володіння та користування відповідно до цієї, і чи зможе він виплатити.
Тобто, іншими словами, не треба вже вносити на депозитний рахунок, можна користуватися цією нормою і ділити автомобіль таким чином, що, наприклад, якщо позивачеві не потрібно і вважає за потрібне, що може належати відповідачу, то, відповідно, нехай йому належить, а позивач просить грошову компенсацію. Так, тепер давайте пройдемося щодо поділу спільного сумісного майна чоловіка та жінки, які проживають в одній сім'ї без реєстрації шлюбу. На цю тему я читала, читала в цьому році окремий вебінар, і насправді цілу годину ми з колегами розбирали, наскільки складною і неоднозначною, і не стовідсотковою є судова практика, оскільки в кожному конкретному випадку досліджуються окремі обставини справи. І чи мали вони спільний бюджет, чи мали спільне проживання, чи, чи була якась чи набуте майно внаслідок спільної праці, чи був у них спільний бюджет, ну і так далі, і так далі. Є ціла підбірка судової практики, яка говорить про те, що не все так однозначно, і навіть спільні якісь фотографії або пересилання коштів ще не доводять того, що сторони перебували у спільних сумі... сторони спільно проживали, і відповідно їхнє майно можна вважати спільним сумісним, набутим навіть без реєстрації шлюбу по сімдесят четвертій статті. У зв'язку з цим кожному клієнту, який приходить і каже, що мені нема різниці, я буду перебувати в зареєстрованому шлюбі чи без нього, тобто все рівно все ж буде порівну. На що я кажу, що не зовсім так, є різниця, і правові наслідки першого і другого вони різняться, і вам доведеться в разі спору судитися за те, що ви спільно проживали, тільки після того, як суд в цьому впевниться, в тому самому позові можна ставити питання про визнання спільним сумісним і поділ даного майна. Тобто це повноцінний процес, якщо не вдасться домовитися з другою стороною і підписати у нотаріуса договір про поділ спільного сумісного майна між чоловіком та жінкою, які проживали однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Такі договори у нас укладаються. Так, йдемо далі. О, по аліментам. Тут я під... зробила вам підбірку найцікавіших, на мій погляд, рішень Верховного суду з певними особливостями. Я думаю, що всі знають, що право на здійснення контролю за цільовим використанням аліментів належить кому? Не батьку, який їх сплачує, чи матері, не платнику, а органу опіки і піклування на підставі заяви, яку напише той платник, який їх, який їх сплачує.
І насправді дана категорія спорів, вона абсолютно проста і однозначна. В принципі, як по даній скарзі комісія виходить, вона перевіряє, чи дитина, чи їх кілька одягнута, чи є ліжко де спати, чи чисто, чи є харчування, чи дитина відвідує школу, чи вона не страждає на якісь захворювання, тобто що дитина доглянута. І, відповідно, роблять висновок, що аліменти використовуються за цільовим призначенням. І важко довести, наприклад, коли це велика сума аліментів, насправді дитині не так багато і треба для того, щоб вона була належним чином доглянута. І у зв'язку з цим важко платникам великих аліментів доказувати, що аліменти можуть використовуватися не за цільовим призначенням. Але Верховна